Hello, guys! Привіт, дорогенькі! А чи ви знаєте професії в англійській мові? Додивіться це відео до кінця та перевірте. Поїхали!
Архітектор. Architect. Зверніть, будь ласка, увагу, що в англійській мові немає різниці, чи це він, чи вона, тобто він architect і вона так само architect, тобто немає родів <clears throat> в більшості випадків. Окей, architect. Давайте одразу будемо тренуватися. Я тут додала вам шпаргалочку, якщо, може, хтось забув, або якщо ви не дивилися мій урок про дієслово to be, то рекомендую почати з нього, <clears throat> бо сьогодні ми будемо тренувати наше дієслово to be паралельно з вивченням професій. Тому так, нагадаємо, I, ми говоримо am, I am, he, she, it, він, вона, воно, is, є, так? You, we, they, тобто ти, ви, ми, вони, are, є. І одразу приводимо приклади. He is an architect. Він архітектор. They are architects. Вони архітектори. <clears throat> Окей. Let's go on. Dentist. Ну, тут зрозуміло, так? Це лікар, стоматолог, dentist. Так само he or she, немає різниці. Dentist. So, she is a dentist. She's a dentist. Вона лікар-стоматолог. Dentist. Наступне слово – це nurse. Nurse. Медсестра. Nurse. She is a nurse. Вона медсестра. She is a nurse. Hairdresser. <clears throat> Hairdresser від слова hair – волосся, так? Hairdresser – <clears throat> це перукар. Hairdresser. І одразу приклади. So, she is a hairdresser. They are hairdressers. <clears throat> Не забуваємо, що в множині ми до іменника додаємо закінчення S, S або ES, так? They are hairdressers. She's a hairdresser. They are hairdressers. Окей. <clears throat> The next one, наступне is taxi driver. Водій таксі. Taxi driver. Взагалі, driver – це водій, тобто це кожен, хто має driving license, права, так? У нас така особа буде driver, водієм. Тобто це може бути a taxi driver, водій таксі, a bus driver, водій автобуса, просто driver, тобто водій, ну, автомобіля. Окей, so taxi driver. He is a taxi driver. Він водій. He is a taxi driver.
The next one is receptionist. Наступне це в нас рецепціоніст, рецепціоністка. Receptionist. Receptionist, and she is a receptionist. Вона рецепціоністка. She is a receptionist. Okay. The next one is journalist. Journalist, журналіст. Journalist. So she is a journalist. She is a journalist. Вона журналістка. The next one is lawyer. Наступний в нас lawyer. Lawyer – це юрист, від слова law. Law – закон, так? Lawyer – юрист. І давайте одразу приведемо приклад. He is a lawyer. Він юрист. He is a lawyer. Він юрист. They are lawyers. Вони юристи. They are lawyers. Okay. Accountant – бухгалтер. Accountant – бухгалтер. Зверніть увагу, що тут у нас з'явився артикль an. Чому? Тому що коли в нас слово починається на голосну букву, голосні букви, нагадую, це у нас A, E, I, Y, O, U. Якщо на одну з цих букв починається наш іменник злічуваний, то він використовується з артиклем an. An accountant, тому що сказати a accountant – це навіть незручно. An accountant. She is an accountant. Вона бухгалтер. Okay. And the next one, police officer. Police officer, поліцейський. Police officer. Давайте кілька прикладів. So, <clears throat> she is a police officer. Вона поліцейська. He is a police officer. Він поліцейський. They are police officers. Вони поліцейські. So, she is a police officer. He is a police officer. And they are police officers. Okay. And let's go on. А тепер <clears throat> у мене таке до вас прохання. Поставте це відео на паузу, перепишіть собі ці слова, і ми зараз їх з вами перекладемо. Запишіть переклад, якщо ви яких слів не знаєте, так, якщо це нові слова для вас, випишіть їх і напишіть собі переклад, бо далі <clears throat> я приготувала для вас таке домашнє завдання цікаве. Тому ставте на паузу, записуйте слова, записуємо переклад, ще раз повторюємо і переходимо до домашнього завдання. Окей.
То що, записали? Добре. Тоді працюємо над перекладом ще раз. Тож, jobs, професії, які ми сьогодні вивчили, це an architect, так само дивіться артикль an, бо починається на голосну букву. An architect – архітектор. A dentist – стоматолог. A nurse – медсестра. A hairdresser – перукар. A taxi driver – таксист, водій таксі. A receptionist – рецепціоніст. A journalist – журналіст. A lawyer – юрист. An accountant – знову артикль an. An accountant – бухгалтер. Взагалі це від слова account – рахунок. Рахунок банку в нас називається account, так? An accountant – бухгалтер, тобто той, хто займається рахунками. A police officer – поліцейський. A police officer. Окей, то що, записали слова, записали переклад. Йдемо далі. І сьогодні ми з вами зробимо таке домашнє завдання. True or false. Дуже часто такі завдання є в книжках, в різних тестах і так далі. True or false, тобто це правда чи неправда. Правильно чи неправильно. True or false. And let's check. Давайте подивимось. She is a lawyer. Is it true or false? It is false. Lawyer – це юрист, вона не юрист, так? She is a lawyer, it is false. She isn't a lawyer, вона не юрист. She's an accountant, вона бухгалтер. She's an accountant. Зверніть увагу, як is ми тут скоротили. She is an accountant і she's an accountant – це одне й те саме, так? Більшість native speakers, тобто носії, вони зазвичай це is скорочують. She's або she's not, або she isn't, тобто скорочено говорять, так? So, she isn't a lawyer, she's an accountant. Окей, давайте тепер ви, наступне. They are hairdressers. Is it true or false? Yes, that's right. This is true, це правда, це правильно. They are hairdressers. Так, вони перукарі. Well done. Супер, молодці. And the next one.
Oh, the next one. She's a journalist. Is it true or false? Давайте ви. Your turn. She is a journalist. Так. So, this is false. Це неправда. This is false. She is a journalist is false. She isn't a journalist. She is a receptionist. Або she's a receptionist. Okay, well done. Молодці. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарях теж, сподобався вам урок. Якщо у вас є якісь питання чи рекомендації, побажання, теж залюбки дізнаюся вашу думку. Дякую. Thank you very much. Have a good day and see you soon. Bye!